Добрий день, мене звати Олександр. Близько п'яти місяців тому я отримав тяжке вогнепальне поранення з ураженням спинного мозку у шийному відділі, після чого проходив лікування у Харкові, Києві, Львові та Ужгороді. Під час лікування в Ужгороді у мене з'явилась можливість проходити реабілітацію в Західному реабілітаційно-спортивному центрі. Під час реабілітації у мене значно покращилась ходьба та функціональність правої руки. Тут я вперше зміг віджатися від полу та бігати самостійно, без допомоги. В цьому центрі мені найбільш сподобалась робота з висококваліфікаційною командою та індивідуальний підхід до кожного. Також мені сподобалась організація різних вечірніх заходів.
У випадку Олександра особливо хочеться відмітити вашу підтримку, оскільки завдяки їй ми змогли взяти його на другий термін і у другому терміні побудувати свою роботу у напрямку відновлення вже більше загальної фізичної підготовки, а саме відновлення функції бігу, відновлення функції відтискання від підлоги, і особистим запитом Олександра було відновлення навичок відтискання на паралельних брусах. Враховуючи, що Олександр має доволі тяжку травму спинного мозку з ураженням у шийному відділі, внаслідок якої має ураження по правій половині тіла чутливості і, відповідно, по лівій половині тіла ураження моторики. Незважаючи на цю травму, певні успіхи у бігу та відтисканнях вже є, над відтисканням на паралельних брусах ми ще працюємо.
Я дякую клініці «АЙЛАЗ» за надану можливість проходити реабілітацію в цьому центрі.